Ворога.
І я знаю, що ви поблизу Горлівки десь. Розкажіть нам і за ситуацію на цьому напрямку, тому що там наші війська просунулися на деякі позиції. Наскільки це було важливим і покращило наш тактичний стан?
Є території, скажімо так, які, які безпосередньо ти бачиш і Авдіївку, і Горлівку. Оце, скажімо так, не секрет. Я думаю, що це наша зона відповідальності, в тому числі. Ем, так, там просунулись, є просування певні. Знову ж таки, нехай це коментує Генштаб, речники і всі, хто уповноважені це робити. Ось там, звичайно, трошки легша ситуація, можливо, навіть не трошки, тому що такого сукупчення а, ворожих сил немає, немає стільки техніки, немає стільки а, піхоти. А ось не так працює авіація, хоча знову ж таки працює по тим містам, по тому району постійно прилітає знову ж таки авіабомби. А ось Горлівка важко знаходиться, тому що це житлові масиви. Ворог там міцно засів, тому що там промислові об'єкти, там багато підвалів всіляких і так далі. Тому там важко досить вибивати ворога і буде важко вибивати ворога. І е, Горлівка сама по собі, вона знаходиться на висоті. Тобто висоти брати також важче. Але в нас був комбат, якого зараз поставили туди на підвищення. Він ще давно нам казав, що хлопці, готуйтесь, і морально нас готував для того, щоб звільняти Горлівку. Це, звичайно, було морально. У нас є один боєць, який сам з Горлівки, який як талісман возив з собою ключі від своєї квартири Горлівської. Ось. Ну, я сподіваюся, що колись все ж таки вони йому знадобляться.
Пане Єгоре, я вам дякую, вашим побратимам за службу. Закликаю наших глядачів донатити на еф пі ві дрони. Як сказав наш гість, це дуже дошкуляє ворогам. І це найкраща подяка нашим військовим. Дякую. Про оперативну ситуацію одразу на кількох секторах Східного фронту ми говорили з Єгором Фірсовим, сержантом сто дев'ятого батальйону.